Всім привіт! Вітаю вас у новому відео, у новому влогмасі. Давайте його розпочнемо з відкриття подарунків, тому що в мене на, на сьогодні прям якийсь марафон по різним справам. Е, хочу розкрити Юлін подарунок, який я вважаю. Я вже розгрупірувала по кучкам заново. <laughs> Щоб ви розуміли, воно в мене вже було підготовлено. І я вже думала, все, я вже не буду змінювати, але сьогодні, вчора точніше, Саша випустила відео, в якому була одна деталь, за яку я вхопилась. І сьогодні її якось роздула до такого масштабу, що все перекрутила, пере, перевертіла тут. Коротше, якщо я права, то Оля дуже хитра. <laughs> Коротше, і звела мене з пантелику по повній програмі. Тому я думаю, що я її вичислила, але... Коротше, про Олю, напевно, трошки пізніше, бо я вже два пакунки її подарунки, точніше, її вже повідкривала, і хочу відкрити Юлін подарунок, який мені здається, що це від Юлі. Так, зараз його візьму. Так, мені здається, що це Юлін подарунок, хоча він може бути від будь-якої дівчини, тому що тут стрічка з юска, з юска оці штучки. Я, до речі, таки не зрівняла. Це дзвіночки, які Віка дарувала, ну, пакувала подарунки в минулому році, чи ні. А ну, якщо я швидко, де, де я їх поклала? А ну, зараз. Да, це ті ж самі дзвіночки, я їх ще навіть не поздирала. Я, коротше, я думала теж е, поставити, я теж думала поставити дзвіночки, якщо чесно, щоб заплутати, тому що всі будуть знати, що це може бути будь-яка дівчина, тому що це е, від Віки були подарунки, тобто це могла як і Віка запакувати, так і будь-яка дівчина, тому що у всіх є ці дзвіночки. Тут атрибути всі, які, в принципі, будь-яка дівчина могла е, нарядити, поклеїти, тому е, єдине, що папір, да, папір не з юска, папір е, такий, який я бачила, вже не пам'ятаю у кого в подарунках, здається, у Олі бачила такий пакаванчик. Але не бачила у Віки. Віка теж тепер не показує подарунки, тільки ті, які розпаковує. Але правильно, насправді, знаєте, от коли отак от прослідковуєш подарунки різних дівчат, як я на перемоті перематую і все вислідковую, то це може і не чесно, але а що робить? А коли є ось така загвоздка, ніхто ж не знав, що я не буду показувати. От, то я от так вирішила схитрити, тому що я хочу, щоб мої подарунки ніхто не здогадався. Бо і так уже багато чого там уже починається. От. Коротше, я думаю, що це Юля, я можу бути неправа, це, я не впевнена в сто відсотків. Взагалі, всі подарунки від Юлі і від Саші я не впевнена. Тобто є деякі, мені здається, що я впевнена, а є деякі, які ні. Ну, тут я на сімдесят відсотків впевнена, що це Юля. Тут щось Може, цукерки. Отут щось таке рифлененьке є. Тут, коротше, не здогадаюсь ніколи в житті. Так плотненько сидить, трошки там, <laughs> трошки щось там шарудить. Боже, це, це, напевно, цукерки, да. Печиво! Боже, яке класне! Капець, я його буду сьогодні випікати. Ну, але не собі, тому... <laughs> А, дивіться, яка краса! Боже, вам видно хоч... Та, господі, це... Хочеш побачити, що побачили? Клас! Боже, це ж таке, дивіться, це прям в чашечку. О, яка милота! Юля, дякую тобі. Мені здається, що це Юля. От, може, це в метро продається, до речі. Треба буде у мами спитати, мама в метро частіше ходить. Хм, хм. Мені здається, да, що це Юля. Все, це мій вердикт. Хоча таке, може, якби Саша побачила, то вона, може, б теж купила би і подарувала. Ні, ну я, я думаю, що це Юля. Я думаю, що це Юля, сьогодні буде мама, я у неї спитаю, чи продається таке в метро, і остаточно переконаюсь в цьому. Бо якщо це метро, це однозначно Юля. Так, ну, взагалі все, і пакування, і подарунок, все мені вказує на Юлю. Тому я думаю, що Юля. Боже, це так класно. Все, я коли буду робити перерву на каву, я зроблю собі за цією штучкою. Це прям вообще, це що так макать в пінку з молоком. А, клас, зроблю собі капучино раз, раз так. Сьогодні у мене дуже багато планів. Спершу я хочу замісити зараз тісто на різдвяні пряники. Хочу людинки повирізати. Готуємось до новорічної ярмарки, яка буде сьогодні у дітей в школі. Треба зробити щось. Я несу скатертину, вже сказала, треба її підготувати. І зроблю ось це печиво. Печиво випікається дуже швидко. Єдине, що треба, щоб трошки в холодильнику постояло це тісто, тому зараз хочу саме замісити і поки воно стоїть в холодильнику, поприбирати хоча б у вітальні, тому що е, саме поприбирати речі, які тут складені, бо мені вже чоловік такий вчора, е, довго ти тут будеш <laughs> прикрашати? А в мене просто все розкладене, і плюс Євині тут іграшки вже намішались. І, коротше, у нас отакий от хаос на столі, цей е, цех ельфа паковальний. Тому треба все поприбирати і вже готуватись до Дня Святого Миколая саме з чистоти пил, і оце все, напевно, буде вже наступного тижня. Уже ладно. Сьогодні попилосошу або помию підлогу, е- і на тому все. Поприбираю так, речі хоча б поставити по місцям. Насправді, дійсно, мене дуже вибиває те, що я працюю, я реально не встигаю нічого зробити. І хоча я працюю зараз вдома, я не встигаю нічого зробити, це якийсь жах.
Коротше, е- щоб ви розуміли, що я сьогодні заснула о третій ночі. Не заснула, а саме пішла спати. І з влогмасами це, звичайно, дуже, звісно, у мене ризикова справа. То якщо я можу, напевно, пропускати, вже на наступному тижні я прям буду вже виходити повноцінно на роботу, вже не буду хворіти. Тому я думаю, що, можливо, буду пропускати, бо я навіть не знаю, як я виграбу це все, якщо я не буду спати, то це мені трендець. І в мене, можливо, на наступному тижні не буде вихідних, тому що там відкриття у нас виставки. І плотне працювання над ярмаркою, яку я <laughs> буду організаційно очолювати, тому, тому Боже, показую, як є. От як є. <laughs> Це весь срач треба зараз буде прибрати. Але так, подаруночки, стоп. <laughs> Але спершу треба, треба, треба замісити тісто. Потім, коли я приберу, я вам покажу пакети, які я купила вчора, що я купила в, в Лавіні з одягу. Всім, всім похвастаюсь. Так, а тепер за руку. Я повісила туди Сашину гірлянду, щоб вам було якесь світло з того боку в кінці. Але е, щось вона там не так яскраво виглядає, як на подарунках. Або вже сідають батарейки, треба буде подивитись. Коротше, я зараз буду готувати печиво імбирне. Я буду готувати в планетарному міксері, тому у мене все по-простому. Я просто закидую всі інгредієнти, які є в міксер, вона там ковбасить, і я ставлю все в холодильник на годинку, потім буду розкатувати. Чому треба в холодильник? Тому що вон, тісто дуже липке і треба, щоб воно змерзло, для того, щоб можна було спокійно з ним працювати. А у мене є на моєму кулінарному каналі рецепт. Хто не знав, у мене є кулінарний канал, який я дуже повільно веду за нехватки часу, насправді, а останнім часом саме на, через нехватку ідей. У всіх може бути цей ступор. Так, зараз я буду <laughs> дивитися свій рецепт і по ньому все складати в чашу. Взагалі дуже зручно мати кухонні ваги. Ви просто на них ставите чашу, викладаєте один інгредієнт, вимірюєте по вагам, обнуляєте, ставите другий інгредієнт. Завжди можна обнулити тару і класти щось ще. Так, я почну з борошна. Я купила нові пакети і борошна, і цукру, тому почну з них, а потім вже попересипаю. Так. Роблю подвійну порцію, тому що з однієї буде мало на ярмарку. Старатись сильно не буду, насправді, тому що е, оце перший, е, перша моя ярмарка шкільна була, я напекла сім видів печива. Сім видів печива. Боже, я оце згадую, яка я дурна, я так втомилась тоді, але Це перша моя ярмарка, і я від, відривалась як могла. Так, а тут цукру, до речі, немає. Тут цукрова пудра. Дивіться, які у мене зажимчики. Боже, як я... Ви це бачили? <laughs> Імбир. Як я це спіймала? Пачка масла у мене піде. Комбайну було легше, я його на кубики ріжу, і тоді все нормально. Словом, я цього разу вже на ярмарку не сильно стараюсь. З кожним разом все менше і менше роблю. Тому, але все одно, знаєте, я хочу бути активною саме в класі, ну, як не, не найактивнішою серед інших, а саме я маю на увазі взагалі активною мамою, яка приймає участь в шкільному житті дитини, тому що мені здається, що це важливо. Це, це мають всі батьки робити так. Тобто у нас, коли прям всі батьки задіяні, це так класно. От реально, всі діти е, такі щасливі, коли до них там приходять на вистави, навіть на якісь такі, е, типу відкриті уроки у нас проводять іноді. Е, зрозуміло, що всі працюють, але от е, якось у нас такі е, дуже хороший клас, насправді, і по батькам, і по діткам, е, і всі батьки дуже так розуміють. Ну, ну, скажімо так, є іноді виключення, але здебільшого, так от дев'яносто п'ять відсотків це того, що клас дуже дружній, і якщо по дітям, то взагалі все ідеально. Там, я маю на увазі, якісь приколи були чисто з батьками, але все одно це такі, ну, виключення, скажімо так. Якось в цьому плані нам пощастило, тому нема чого жалітися. Тому мені хочеться, да, бути задіяною, щоб Єва завжди дуже класно реагує, коли там ми щось робимо, коли тато наш долучився до ярмарки, вона взагалі там е, верещала до, до стелі, що навіть тато, навіть тато щось там робив для її ярмарки, коли приходить там. Ну, коротше, сьогодні буде е, моя мама на ярмарці, Єва теж щаслива, просто для дітей це така радість, коли приходять рідні саме в школу, щось роблять. Там, коли я цей камін принесла, боже, мене там ледь з ніг не збили. Я взагалі кажу вчительці, як ви з ними справляєтесь, такий шум, гам просто, вони роздерибанили той камін, я просто по частинам принесла, щоб його там зліпити. Бо я його навіть в машину би не поставила. І словом, вони так налетіли на нього, я думала, все, зараз каміну буде хана, бо пінопласт прям роз, розпотлається на дві частини. Ну ні, все було нормально.
От, але просто да. Єва така щаслива, що її мама прийшла в школу, що щось там робила. І коли там наряджали ялинку, то я вже не змогла прийти, коли саме ялинку наряджали е, в той день. І вона, м-м, так шкода, що ти не прийшла, там мама Женя наряджала. <laughs> Ще там з якоюсь мамою. І теж їй хотілося, щоб я теж була присутня. Але вже не на всіх моментах може бути присутня. Але треба, да, якщо у вас є можливість, завжди приходьте до своїх дітей. Так, не зважайте, у мене тут е, трошки треба висунути посудомийку, це засунуть. І там в основному, до речі, вручну треба помити. А це медикаменти, які треба скласти в коробочки, бо я коробочки мила. Так, перевіряємо по рецепту, чи все окей. Так, борошно, сода, імбир, кориця, мускатний горіх, яйце, вершкове масло, е, мед. Мед же основний інгредієнт. Мені здається, я це відео буду монтувати цілу вічність. Як я ходжу туди-сюди, і треба все вирізати. Це дві столові ложки. Так, меду я побільше хряпну зараз. Ставлю на заміс, і поки буде мішатись, я приберу на кухні і вже буде легше. Так і скажеш. Мама приїхала, сидить в срачі.
О,
Ну, що поробиш? А ну скажи, це та, Юля в метро могла купити?
могла, да, є таке в мене.
Є таке в метро?
Ну, ця фірма є, да. Такого плану.
Ну все, тоді це точно Юля.
Могла.
Зробити нам каву з таким.
Да.
А ти молоко будеш?
Так тут написано, що проспект Григоренка, метро кеш.
<laughs> Мама ж ще той Шерлок, я навіть і не подивилася.
Це в нашому метро куплено, да?
Ну все, все. Юля, тебе з потрохами.
Ну, ти ж уже сказала, я вже <laughs> да, затвердила.
Все, з потрохами. Боже, оце мама, да, шпіон. Хоча мама, коли Юля перекладала всі подарунки свої, мама каже, дзвонить, оце твій, оце твій, оце твій, а то взагалі не, <laughs> да, не один не вгадала.
Не один не вгадала. Давай.
It shines on one and all. Shine on, Christmas star. Shine on. Simmer down, simmer down, pass a big smile around. Now that everything.
Is gold. The children hunker down to see what's sitting neath the Christmas tree. Look but not touch, they're told. When we're caught in the Christmas rush, it's so easy to lose touch with the true meaning of things and what really matters. Just look up in the December night. There is one star shining bright. It shines on one and all. Shine on, Christmas star. Shine on, Christmas star. Shine on.
Покажу зразу обновочки, якраз і мамі покажу заодно, і вам покажу.
Пошли.
Тому що два рази доведеться показувати. Так, перше я купила сумку на знижці п'ятсот гривень, здається, да? Ні, чотириста сімдесят даже. Е, тому що ноутбук треба носити з собою.
Класно, гарно.
Щоб просто кинути отак от все, що сюди треба.
Це,
І
це типа замш чи що?
да, якийсь замш такий, він бордовий, такий темно-бордовий.
Яка замш? Ага. Колір красивий дуже. І форма гарна.
Ну, я б хотіла, да, чи коричневу, чи чорну, звісно, бо вона мені трошки не підходить під... Хоча, в принципі, нормально. В принципі, до того одягу, що я взяла, в принципі, нормально.
Чорну ніколи, фурнітуру чорну ніколи не купляй галантерею.
Я отак от, я в руці. Чого?
Вона дуже... Я терпіть не можу чорну.
Ну, тобі просто вона не цікава. Я люблю чорне, але... Е, да. Так, ось такий светрик. Він з таким рукавом, знаєте, як такий, типу, бомжацький. <laughs> Оцей, щоб за, е, заправляти в штані і ось так мати якийсь такий вигляд. Це в ZARA. Це на виворіт я взяла, ну воно такого кольору і є. Ні, чекайте, це...
H and M. H and M. <laughs> Як мене виправляють. Я оце просто звикла таке казати, і я кажу. От, так що.
Таблерони. Та, а, таб, тамблерони.
Да, ну я не знаю, це як этот, як Єва казала, по, по, понкорм. <laughs> Ой, так. Ще один светрик. Такий вже коричневий. Світло зараз не дуже, тому дуже погано все буде передаватись. Бо у мене светриків...
Накупила, не, нема що п- сказати мамі, мама зв'язала б. Не хочу.
Так це довго буде, мені зараз уже треба.
Не, ну понятно.
Я коли роблю тобі замовлення, ти його губиш. Так, це просто гольфік такий звичайний білий, під щось.
Не, ну надо щось е, все одно зв'язати.
Тому що в мене там є теж така жилеточка, і якраз під нього е, треба щось таке. Так, і в ZARA дуже класний такий костюм зеленого кольору. Отут е, така штучка. Як це називається?
Що це?
Ну, така полоска.
А, м, ну, я поняла.
Я теж вилетіла з голови, як вона називається.
Да, ну прострочена так ця от е, стрілка чи, ну, не стрілка, прострочена, да.
Да. І він такого, да, як стрілка, тільки щось там.
А мене не буде чутно оце, що я тут хрумкаю?
Е, і буде, то не хрумкай. По, по, по...
Добре. <laughs> Вибачайте, хто кому похрумкав.
Такого болотного, взагалі зеленого класного кольору. До нього була ще така кофта прикольна, але через те, що у неї отут резинка, і воно якось на мені дуже дивно виглядало. Ну, на худеньких дівчатках класно, напевно, а мені вже трошки...
А ти що, не худенька?
Та ні, я вмикнула відео першого влогмасу свого. Боже мій, я така дівчинка там, це пару років назад.
Ну, Яся. Становишся жіночніше.
Так, і ось такі брючки купила. Вони начебто на резинці, але ні, вони тут на застібці ось тут. Але теж такі вільні і класичні. Ось такі вони якісь
Та тобі гарно в таких, да.
коричневі, в таку клітинку прикольну, стильну. Теж можна під гольф якийсь щось наверх теж накинути.
Угу.
У нас холодно, до речі, в приміщенні, треба вдягатися, тому все, що в мене є, мені у всьому там холодно, окрім цієї жилетки, яку я купила е, Бойше.
Угу.
І піджак. Нарешті я можу повернутися до жакетів, тому що я взагалі раніше, коли ходила на роботу, в мене завжди було жакетів, було просто купа. А зараз була вдома, куди мені носити жакети?
Ну да, більш вільний, вільний був стиль, да.
Ну, зараз під цю е, трошки тут погано буде виглядати, але взагалі я взяла такий коричневий, і мені
Дуже гарно, да.
Дуже прикольно.
Угу.
Е, ну, єдине, що тут в складку, бо ця кофта.
Оце ніко- ніколи не бери нічого чорного, бери отаке шоколадне темне.
Чорний я не хотіла. Я хотіла або сірий, або коричневий.
Да, да.
Це теж ZARA.
Угу.
Сподобався мені. Взагалі такий звичайний, без е, всяких там.
Чорний він траурний. Мені ж мені не подобається чорний колір взагалі.
Да.
Ду- ду- ну, дуже мало коли, ну, гольфіку там під низ десь, та, а так я не люблю чорний.
Ну да, ти не любиш чорний. А я люблю. Да, то мені, я раніше дійсно, у мене було дуже багато жакетів, а от останнім, останніми роками просто їх нікуди насправді носити мені.
Ну,
А тепер є. <laughs> Є куди носити, є куди вдягатися, і тепер можна щось і на підборах тепер щось собі вигадувати, якісь спідниці, можливо, щось таке. Тобто я вже собі так вигадую різні образи, але це то вже на весну, бо поки в мене угі, то я не хочу нічого додаткового купувати зі взуття, то вже на весну <laughs> буду щось на підборах собі, якісь такі батільйончики, може щось придумаю. Так, ну все. Це все з покупок. В принципі, трошечки оновилась.
хороші, мені сподобалось, да, молодець. Гарні собі зробила.
Look up in the December night. There is one star shining bright. It shines on one and all.
Ось такі у нас вийшли прянички. По два в пакетик викладаю, і у мене були ці маленькі пакетики, ще дуже давно щось я не пам'ятаю, що, мабуть, теж на ярмарку купували. Ось так складу. І ще треба дістати скатертину, якщо вона ще буде потрібна, бо там ще одна мама наче несе. Все, я так будемо продавати по двадцять гривень, напевно, або по тридцять. Це вже як вчителька скаже.
Shine on, Christmas star. Shine on.